В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сторожик не переграє голкіпера, зворотня контратака. Подивіться, які швидкості, які моменти з перших секунд у стійку влучає. Що ж до очного протистояння Святоша та Земана у попередньому сезоні, то той поєдинок завершився в нічию 2-2. Небір. Комісар. Комісара. Там нікого з партнерів не було, намагався по відчуттях він зіграти. Зараз Оганесян має момент. Але дійсно я пригадую такий коментар під час попереднього матчу за участю Святоша. Той випадок, коли нулі на табло, 2,5 хвилини ще грати біля м'яча Дмитро Войтенко. Розбіг, дай Боже. Войтенко! Але вчасно зорієнтувався голкіпер Земана. Войтенко, ще один удар. Вперед вкинув, Дзигасов ще й зачепився за м'яч. Можна спробувати пробити. Це робить Пономаренко і все. В унісон із цим ударом. Розіграно стандарт. Сторожик. Сторожик спиною до воріт суперника з розвороту пробиває. Гафіатулін обігрує Борисова. Гафіатулін рухається далі з м'ячем. Оганесян, простріл. Повертаємося до гри і відразу ж по... Дзигасов. Дзигасов пробиває одно Романенко з другої спроби. Сторожик. Пробиває Кулініч. Ще один удар. Удар заблоковано. Комісар відбирає. Комісар! Комісар забиває!
Сторожик. М'яко накидає на дальню стійку Петрусь. Сторожик! 2-1! Перевертають все. Все догори дригом. Гравці у білих футболках можна зрівнювати одно Романенко. Чистого часу у нас розпочинається у другому таймі. Войтенко. Войтенко. Втрачає Войтенко. І зараз Сторожик на порожній виходить. Сторожик! 3-1. 25 секунд залишається. Ледь не стається ще одна помилка. Так, стається комісар. 4-1. 4-1. Це перемога. Петрусь. Ще одна атака. І все. Час вичерпано. 4-1. Святош здобуває просто феноменальну вольову перемогу, поступаючись 0-1 ще за 5 хвилин до фінального свистка. Команда перевертає все в цьому матчі.